Я вже робив відео про Sega на каналі, але ж все починалось не з неї. Все починалось з того моменту, як я вперше взяв у руки джойстик. Не сучасний геймпад з вібрацією, динаміками, мікрофонами і сенсорами, а той маленький прямокутник з червоними кнопками А і Б. Як дув у картридж, ніби це магічний ритуал, без якого техніка не запрацює. Якщо ці спогади пробуджують у тобі тепло, значить ми з тобою з одного покоління. Покоління Денді. Це була не просто приставка, це був портал у світ, де добрий водопровідник рятував принцесу, а двоє білок спецагентів боролися з ворогами. Світ, у якому кулі летіли по діагоналі, боси займали півекрана, а ти міг стрибнути у прірву десять разів поспіль і все одно не відкласти джойстик. Dendy – це те, з чого все починалося. Ще до Sega, до PlayStation, до комп'ютерних клубів і Steam – це були наші перші ігри, наші перші поразки, наші перші перемоги. І сьогодні я хочу згадати цю епоху, ту епоху, де на коробці написано дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять ігор, а там були тільки Маріо, танчики та цирк. Пропоную разом зі мною згадати декілька ігор з тих часів, до речі, пишіть в коментарях свої улюблені проекти та вмощуйтеся зручніше. Ми вирушаємо у мандрівку. Назад у дев'яності, назад до дитинства, назад до Денді. Варто зауважити, що я досі так і до кінця не розібрався, що то була у мене за консоль, тому що сама Dendy – це не офіційний бренд, тайванський клон восьмибітної приставки Famicom від Nintendo. А взагалі у всіх були різні назви цієї приставки, але всі ми називали їх просто восьмибітка. Коли мені вперше її подарували, я був у повному шоці. До цього я бачив тільки вовка, який ловить яйця, може хтось пам'ятає, і Тетріс. А тут можна було грати в ігри на телевізорі. Це просто диво дивне було. Маріо була першою грою, яку запустив навіть не я, а батько, бо йому ж теж було цікаво, а тим більше треба було, щоб він розібрався, як все працює, а потім вже навчив мене. Цей маленький вусатий чоловік у червоній кепці став першим героєм мого дитинства. Ця гра як перше кохання, ти запам'ятовуєш усе. Де вперше зловив гриб, де випадково натиснув вниз і потрапив у підземелля, як тремтіли руки, коли лишалося одне життя, а попереду світ вісім чотири. І як серце зупинялось на мить, коли ти випадково падав і гра закінчувалась. Чесно, було дуже сумно програвати, але я все одно перезапускав гру, бо хотів знову, ще один шанс, ще один стрибок. А потім ми з батьком або з другом, який приходив у гості, чергувались. Одна смерть грає інший. Ми не просто грали, ми жили цією грою. Ми знали всі таємні блоки, всі труби, де можна було пройти навпростець, всі ті варп-зони, які давали змогу перескочити кілька рівнів. А ще пам'ятаєш, як іноді вмикав гру і замість звичного Супер Маріо з'являлось щось зовсім інше, якийсь мод, де Маріо стріляв вогнем з перших секунд, де можна було обрати будь-який рівень. А тоді це було щось містичне, щось нове, щось, що з'являлося чарівним чином у картриджі тисяча в одному. І знаєш що? Я досі вважаю Super Mario однією з найкращих ігор, у які я коли-небудь грав. Не через графіку, не через геймплей, а через ті відчуття, через магію, яку вона дарувала. Головне не впасти в яму і пам'ятати, що принцеса десь там, чекає на тебе.
Якщо Маріо був першим героєм дитинства, то Battle City першою справжньою війною. Піксельною, кольоровою, без жодної краплі крові, але з емоціями, які били через край. Бо ми запускали гру удвох і будували свою стратегію. Хтось прикриває зліва, хтось справа, і не стріляти у базу. Будь ласка. Але потім ти чіпляв зірку, ставав на левел прокачаний і пішло-поїхало. Починалася гонитва за фрагами, а не за захистом орла. Орел. Той клятий піксельний символ, який ми так старанно обкладали цеглою, а потім приходив ворог і одним пострілом зносив пів стіни. Пам'ятаю навіть, як ми називали оті швидкі ворожі танки. Маршрутки. Не питайте чому, я і сам не знаю, але досі чітко пам'ятаю, як ми кричали, що маршрутка прорвалась до бази. А скільки було радості, коли випадала лопата, або граната, що вбивала всіх ворогів на полі. Це ж як маленький атомний подарунок для гравця. Але головне – це той самий кооператив. Dendy була першою, хто показала нам, що грати разом – це не просто весело, а й дуже відповідально. Бо від тебе залежить не лише твоя житуха, а й життя бази, і друга, і його довіри до тебе. Це була гра, яка вчила домовлятися або сваритися і все одно грати разом наступного дня. Але Dendy – це не лише танки і вибухи, не лише гонитва за зірками та оборона орлів, вона була також про дружбу, про легкість, про сміх, про ті самі моменти, коли ти забував, що це гра, бо здавалося, що ти справді у мультфільмі. Чіп і Дейл. Ці двоє білченят нарешті стали для нас героями не тільки у мультику, а й під нашим керуванням. Це була та сама гра, яку хотілося проходити не заради перемоги, а заради процесу, заради атмосфери, заради музики, яка досі звучить у голові, коли закриваєш очі. А ще заради того особливого моменту, коли граєш удвох. Один із вас Чіп, інший Дейл, один бере коробку, інший випадково ловить її в обличчя, сміх, трохи сварки, та я не спеціально, і знову вперед. Стрибки, пастки, мишоловки, лиходії з мультфільма. Пам'ятаєш, як це було? Як ми співпрацювали, бо інакше не пройти. Це не була просто гра, це була пригода. Та сама, про яку мрієш, коли тобі шість років. І ти ще віриш, що все навколо може ожити, варто лише увімкнути уяву. У Чіп і Дейл не було вогнепальної зброї, не було війни чи орлів, була лише дружба, та, яка іноді переживала навіть коробку в лоба. Іноді навіть не хочеться згадувати окрему гру, бо справа була не в танках, не в Маріо, не в білках-рятівниках, справа була у всьому цьому світі навколо Dendy. У відчутті, що ти частина чогось чарівного, чогось, що належить тільки тобі. Добре пам'ятаю, як ми заходили в магазин і дивились на стіну з картриджами. Вони всі були з різними етикетками і назвами, яких ти ніколи не чув і не бачив, але ти купував, бо не знав, чого чекати. І саме це було найцікавіше. А як запускалася гра? Картридж не працює – дуй, досі не працює – смикни, натисни резет десять разів, витягни і встав знову, розбери картридж, щоб залишився сам чіп без коробки. І раптом є.
Є гра. І от ти вже не в кімнаті, а десь у піксельному лісі, чи на танку, чи серед прибульців. Тебе кличуть їсти або щось робити, а в тебе там скоро бос, там залишилось трохи, дай ще один рівень, будь ласка. І що найдивніше, ми не мали інтернету, не було гайдів чи проходжень, не було збережень, пройшов п'ять рівнів, на тобі смерть і все спочатку. Але ми не здавались, бо це було наше, наша Денді, наші пригоди, наше дитинство. І знаєш, якось особливо тепло стає, коли згадуєш усе це, бо це були найпростіші радості і, можливо, найщиріші в твоєму житті. До речі, я прямо дуже добре пам'ятаю свої емоції, коли мені в руки дали пістолет. Він здавався важким, солідним, майже справжнім, і мені сказали: оце сюди наводь і стріляй по качках. І я, не вірячи, піднімав руку, цілився в телевізор, натискав курок, клац, і качка упала. Все, у цей момент світ більше ніколи не був таким, як раніше. Це був вибух мозку. Я реально стріляв в екран, не кнопкою, не джойстиком, пістолетом. У ті роки це виглядало як технологія з майбутнього. А потім я починав полювання. Одна качка, дві качки. І щоразу, коли промахувався, з кущів вилазив оцей собака. Сміявся в очі, безсоромно, і постійно хотілося вистрілити в нього. Але я вже знав, не можна. Він безсмертний, безкарний, найнагліший піксельний пес у моєму житті. Ніхто тоді не пояснював, як це працює, та й прочитати ніде не можна було про це, бо я навіть слова інтернет не знав. Для мене це була магія і все. Зараз я знаю, що це оптична система, спалахи, сенсори, але тоді просто диво. І якщо ти грав у Duck Hunt, то ти був трошки чарівником і трошки снайпером. Це було справжнє вау. Є ігри, які запам'ятовуються сюжетом, персонажами, графікою, а є Adventure Island – гра, яка запам'ятовується абсолютним хаосом і постійною панікою, і, мабуть, саме тому я її так любив. Ти починав, і все було більш-менш звично, піксельний хлопець у кепці, щось типу Маріо, лише без сантехнічного бекграунду, але проходить десятки секунд і стає ясно, тут абсолютно усе по-іншому. У тебе є шкала голоду, якщо не з'їси фрукт, помреш. Не від ворога, не від падіння, просто зголоднієш. І от ти біжиш, їси банани, ананаси на повному серйозі, збираєш яйця, там може бути бонус, скейт, томагавк або смерть, все залежить від випадку. А коли з'являвся скейтборд, от тоді починався рок-н-рол. Це була швидкість, це була свобода, це було неконтрольоване падіння в першу ж яму, бо не встиг загальмувати. І знаєш, що найдивніше? Як і в більшості ігор, ми не розуміли, що саме відбувається, але нам було добре. Це була пригода, це був острів, це було наше літо, навіть узимку. І якщо ти грав цю гру, то ти точно пам'ятаєш той звук, коли збираєш фрукт, і те, як серце стискалось, коли шкала голоду миготіла червоним.
На початку відео я згадав про цирк. Це була гра, яка взагалі нічим не нагадувала інші. Вона була яскравою, абсурдною, ідеальною в своїй дивності. Ти скакав на тигрі, перестрибував через полум'я, потім з'являлися батутники, канати, акробати, кожен рівень ніби казав: а тепер давай іще складніше. І ти постійно вмикав її ще раз, бо хотів встигнути до фіналу. І хоча він, як завжди, був десь далеко, сама дорога була святом. Мені здається, ця гра вчила радіти просто процесу, бо ти не рятував світ, ти не збирав грибів, ти просто виконував трюки, і це було весело. Це була Денді у всій красі. Несподівана, чарівна, трохи дивна, але яка дуже чіпляє. А ще це була одна з тих ігор, де музика в тебе засідає в голові на все життя. От серйозно, якщо ти хоч раз грав у цирк, досі пам'ятаєш ту циркову мелодію, яка грала, поки ти падав з коня чи з каната. Якщо Денді була ареною, то Контра – це була її найжорсткіша битва. Це не гра, це випробування. Це стрибки, смерті, які приходять з одного дотику, і вороги, які не дають тобі дихнути навіть секунду. І ми любили її, навіть коли ненавиділи. Здається, Контра створена для того, щоб двоє дітей могли покричати одне на одного, а потім разом пройти рівень з третьої сотні спроб. У цій грі не було часу думати, там треба було жити на інстинктах. Ти не вчився, ти виживав. Але при цьому це був кайф, справжній, грубий, чистий. Вона була чесною. Помер – твоя вина, промахнувся – сам винен. І саме тому, коли ти доходив до кінця рівня, відчуття перемоги було справжнє. Таке, що хочеться кричати на всю кімнату «Я це зробив». І знаєш що? Я іноді думаю, що ми тоді не просто грали в гру, ми вчилися долати, терпіти, пробувати знову і не здаватися. Бо Контра – це не просто гра, це характер. Колись ми просто вмикали телевізор, вставляли картридж, сідали на підлогу і грали. Не замислюючись, не рахуючи еф пі ес, не порівнюючи графіку, ми просто жили цими іграми. І десь у цих пікселях, у цих затираннях джойстиків, у цих спробах пройти контру з трьома життями чи знову зловити качку у Duck Hunt залишалось щось дуже справжнє. Денді була не про консоль, вона була про час, коли все було новим, коли ігри відкривали цілі світи, а ми ще не знали, що означає ретро, олдскул, ностальгія, ми просто були там. У танчиках, у цирку, у палаючих джунглях острова, у світах, які оживали перед нашими очима. І знаєш, Денді вже давно нема, вона пішла разом із пузатими телевізорами, касетами і магазинчиками, де на коробці з картриджем був Супермен, а всередині Тетріс. Але вона залишилась в нас, в пам'яті, у сміху собаки з Duck Hunt, у тому теплі, яке з'являється, коли просто кажеш це слово – Денді. І я щиро радий, що ми встигли це застати, що ми були дітьми того часу, бо наше дитинство було піксельним у геймерському плані, і воно було прекрасним.